Мої вітання. Коротенький відос, але дуже по факту про полив капельний, про підкорм через каплю. Значить, зараз тут в цій теплиці я буду поливати огірок і заодно підживлювати. Бовтанка, курячий послід. Значить, як воно робиться? Бочка 200 літрів. Півбочки завозю сюди курячого посліду, заливаю водою, періодично перемішується і воно грає. Проходить там пару днів, вже можна використовувати для поливу. Зараз йому вже, мабуть, місяць, може більше, не знаю скільки. Вже один раз я висірбав, використав, долив другий, це вже зараз тільки що ось третій раз. Тобто після третього разу я вже буду виливати і забовтувати нове. Значить, перший раз оцей концентрат, який тільки-тільки, це що значить, як з ним робити? Літрова кружка чи баночка літрова на 10 літрів води і ходите, поливаєте ото помідори чи що ви там поливаєте під кущик. Значить, 1 до 10 оцей чачі. Якщо я хочу полити, наприклад, ось цю теплицю, чи ту теплицю, будь-що. Значить, що я роблю? Беру повний балончик 16-літровий, під'єдную до системи і на цю теплицю я виливаю 16 літрів цієї чачі. Краще, я вважаю, кожен раз потрошки, чим за один раз нам дуже багато. Значить, на ось цю теплицю, бачите, ця велика теплиця, я сюди ляю 16 літрів концентрата, розводжу з водою. Ось ця менша теплиця, де в мене тут перець росте, вона набагато менша. Та сама ситуація, 16 літрів концентрату розходиться на цю всю теплицю. Зараз розкажу, як його робити, покажу і розкажу деякі факти. Значить, зараз я буду поливати огірок. Поставив туди же балончик, підключив, зараз тільки клямцну і покажу, як воно на практиці відбувається. Це нормально, добриво, я вам скажу. Отже, дивіться. Головна система, яка підключається до всього цього, що тут поливається, да, до всієї цієї капельної системи, інтегрується в цю систему через тройник. Я підключив на стару кнопку, вмикаю і вмикаю Балончик на такі не дуже великі обороти. Сама чача ось вона. Вона проціджена вже через шарфік. Старий на ящик. Бачите? Плюс в балончику тут також фільтр. Бачите, тобто воно досить таке чисте. Таке щось кнопка останній раз глючить. Вмикається на всю. А що? Старий вже. Це зараз воно на всю подача пішла. Давайте я поки виключу, розберуся з кнопкою, тоді розкажу. Отже, підключається цей балончик з концентратом. Звідти тече чиста вода, звідси підмішується по чуть-чуть там по долі цього добрива. По каплях воно розноситься, роздається і так далі. Також сюди йде оце ж балончик на цю всю теплицю. Вона теж не дуже велика, йде один балон. І це ось ще це доляю, тому що щось 2-3 відра приніс. Лишилося теж туди бовну. От, значить, якщо брати, наприклад, не цю чачу, а якесь добриво, інше добриво, да? Наприклад, салітру. Треба вам поляти так само теплицю салітрою. Да? Яка ж тут має бути доза? Дивіться, якщо брати, що салітра розкидається 150 кг на гектар, в розрахунку, да, від 150 кг на гектар, значить на 10 соток треба 15 кг, на сотку 1,5 кг. Тобто, якщо теплиця має одну сотку, це десь 1,5 кг салітри можна розбовтати і замішати його, пустити по каплі. Скільки води треба пустити, да? Як знати, яка вона має бути концентрація? Дивіться, значить, на оцей балон повний. Якщо, наприклад, у нас оця теплиця сотка, чи ось ця, наприклад, менша теплиця, теж можна тих самих кіло півтора баснути. Значить, розводиться цих кілограм півтора салітри на бачок, повний водою. І вже підключається, так само поливається так, щоб воно було достатньо полите. Тобто тут вже різниці немає, чи ви більше води вляєте, чи менше. Головне те, щоб цих 1,5 кг на сотку, чи тих самих 150 кг на гектар, щоб воно внеслося на цю площу. А вода це вже не має значення, чи ви більше вляли там, чи менше вляли. Ось. Но якщо вдруг У вас є просто ось така бочка, як в мене, да? Це кубова бочка. Тут 1000 літрів. І треба полити, наприклад, ось цей перець, то я на 1000 літрів води дам кіло, півтора салітри, або так само мішок. Це не мішок, а відро, півтора відра курячого добрива. Тобто ось така система. Якщо немає проточної води, да, а є бочка, то на бочку можна кілограм півтора або салітри, або якогось іншого добрива. Там 3 двадцятки, наприклад, якщо мені треба дати, то я сюди також використаю кілограм на бочку. Да? Або якщо пускати його по каплі, то як я роблю? Значить, прокапую, трошки прокапую, щоб воно було не сухе. Бачите, дивіться, як солома тримає. Давненько капалось вже, ще вчора чи позавчора. Значить, прокапується, щоб воно трошки було не сухе, тоді вже вмикається балончик, щоб воно вже підмішало сюди добриво. Тобто вже тут незалежно, як я вже казав, від води. Головне нам, щоб на сотку там вилилось 1,5 кілограма добрива. Води немає різниці. Чи ви включите сюди тонну води, да, і кілограм добрива. Чи ви включите сюди кілограм добрива і 3 тони води. Тобто різниці такої особої не буде, да? Тому що якщо нам треба на цей квадрат стільки-то добрива, то стільки-то добрива ми видамо. А вода — це вже таке діло. Ну, води, звичайно, чим побільше, тим краще. Ось. Ось такі справи. І якщо ж, опять же я кажу, якщо нам треба балончиком пустити по системі, то використовую я, це я говорю з власного досвіду, так як я це вже роблю багато років і завжди все хорошо, тобто не було якихось таких непередбачених ситуацій, що щось згоріло, спалилося. Завжди було все добре. Тобто це я говорю з того, як я роблю. Підключається до проточної води балончик на цю теплицю, якщо курячого хватає, або ж, так само, як я казав, вже 3 двадцятки треба вирахувати, скільки тут буде площі, і так само дати 3 двадцятки. От тільки щось заглючив у мене балон. Чому? О, бачите? Щось реле оце глючить. Буває, включиш на мінімальні оберти, а він одразу, це ось пару днів назад тільки таке сталося, а він одразу починає на максимум працювати. От, бачите, тобто огірок я вже тут його прокапав. Трошки зранку просто водою.
Зараз покажу, якщо знайду. Ґрунт тут мокрий, добре прокапало вже. І зараз ще добавлю сюди добрива. От викапає добриво з балончика. Потім я ще його пропустю по шланзі просто водою, щоб вимило. І все буде добре. Значить, добриво це воно не забивається, якщо воно відстояне в тій бочці. О, бачите, опять заглючив. Ну, на великих обертах теж можна пропустити його. Це не страшно. Тобто воно забіжить туди, розбіжиться по всіх шлангах і так далі. Дивіться, каплю, це добриво куряче, воно не забиває. Якщо воно в бочці відстоялось, я його там ціджу. Бачите, воно ще таке. Я його там ціджу раз, тут воно йде через сітку два. І все нормально. Якщо, звичайно ж, його погано процідити, то воно заб'є. Є ось такий в мене ящик, ставлю ящик, ставлю ось так от шарфік, грубий можна. Я робив тако, кидав пару сіток, пару штук кидав. Воно теж в якості фільтруючого елемента виступає. І, коротше, ось така річ. Так що всім хай вам щастить, побільше курей в кожну хату, щоб було чим піддобрити. А я піду розберуся з цим ділом.